На Червоній горі гучно відсвяткували Міжнародний день захисту дітей. Щороку на початку літніх канікул до подвір'я будинку номер один, що по вулиці братів Міхеєвих, сходиться чи не увесь мікрорайон, аби поглянути, що ж цього разу приготували місцеві активісти.
Сьогодні навіть сама погода дозволила провести цей праздник, тим більше почались літні канікули. Хотілося побажати дітям хороших літніх канікул, здоров'я, успіхів в слідуючому году в навчанні, а батькам, кажуть, теж злагоди в сім'ях і доброго відпочинку.
Постійні гості свята – посадовці. Цього року вони, як завжди, принесли малечі призи, солодощі та побажання з нагоди Міжнародного дня дітей і тримісячного літнього відпочинку.
Найкраща пора літнього відпочинку розпочинається. Тож давайте побажаємо нашим діткам міцного здоров'я, енергії такої, як була в них у школі на перервах. Давайте побажаємо, щоб цей відпочинок в них був енергійний, веселий, щасливий. Зі святом вас!
Один, два, три малювати почали. Конкурс художньої творчості на асфальті мав назву «Моя мрія». Виявилося, що сучасна молодь бажає, окрім котів та зайців, мати ще й Б М В та розкішні будинки. Журі поспілкувалися з кожним юним художником і обрали трьох переможців.
Я намалював котика, бо це дуже добре створіння. Я їх дуже люблю, поважаю. У мене є теж свій. І так люблю малювати.
Я намалював ракету, бо я люблю літати на ракетах. І моя мрія, коли я виросту, вилетіти на ракеті до сонця.
На гостину до червоногірців завітали клоуни, зустрічі з якими дітлахи чекали цілий рік. Улюбленці малечі одразу заходилися проводити конкурси і жартувати. Окрім артистів міського палацу культури, активну участь у концертній програмі брали і самі мешканці Червоної Гори. Частина їх є вихованцями одинадцятого дитсадка, а частина займається у колективі «Фантазія» гарнізонного будинку офіцерів.
Утро заря, что спасет, покидая ваш маленький город, я пройду мимо ваших ворот.
Приготували просто для дітей, які подобаються навіть такі найкращі номери, які нам подобаються, і показали їх тут. Але ще не виступили всі, ще дівчата, саме такий сюрприз буде сьогодні.
А ще сюрприз буде?
Да, такі там.
А що за сюрприз буде?
А там виступають дівчата найстаршої групи, вони танцюють танець живота, виходить. І вони дуже гарно, нам дуже подобається, і це вважається наш сюрприз.
А це воно сюрприз вже буде не для дітей, а для дорослих.
Да, це вже буде, да. Це вже більш для дорослих цей танець їм подобається.
Втім, ще задовго до появи такого сюрпризу доросла частина глядачів висловила своє захоплення дійством.
Конечно, нравится. И очень нравится, что это сделано на Красной горе. У меня у самого младшему семь лет ребенку. И ему нравится. Ну, естественно, это нравится и мне.
Не надо, например, ходить куда в парк культуры, э, скажем, праздник приходит на Красную Гору. Это положительно.
У нас уже вошло это в традицию, и мы проводим каждый год такие праздники. Довольны все дети, довольны все родители. И поэтому участие – это самое главное. Детки все участвуют.
Винуватцям свята розваги теж прийшлися до душі. Доки більш старші діти під запальну музику виконували різні завдання і водили хороводи, менші завзято штурмували гірку та витанцьовували на батьківських руках. За підтримку традиції і подарований гарний настрій юні глядачі поставили організаторам п'ятірку.
Ці заходи відбуваються тут кожного року. Ці заходи дуже яскраві, дуже веселі. Тут різно, різні призи дають, різні клоуни, дуже яскраві свята.
Вони класні і вони інтересні. Ну, в, ну, в них є в тому, що можна в них пограти, ну, щось, щось пов- повеселитися, щоб в них не скучно було. Ну і діти приходять теж, щоб повеселитися, вдома не сидіти.